Це ерготерапевтична кімната відділення реабілітації Кіровоградської обласної лікарні. Тут пацієнтів після інсультів з ускладненнями та інших хвороб навчають заново робити повсякденні речі, приготувати їжу, випрати одяг, вдягтися і бути максимально незалежними від допомоги інших людей. Як працюють ерготерапевти, які методи використовують, ми говоримо з Мирославою Брикульською, завідувачкою відділенням реабілітації Кіровоградської обласної лікарні. Я вітаю вас. Ця кімната ерготерапевтична, яка її мета і як часто ви її використовуєте?
Національна служба здоров'я України потребує, щоб реабілітація була направлена по багатьом напрямкам. Це один з напрямків, який називається ерготерапія. В ерготерапії повинно бути, як вдома, кухня, в якій повинна стояти холодильник, чайник, мікроволновка, плита, пральна машина, всі зручності кастрюлі, все необхідне для того, щоб людина могла соціалізуватися в домашніх умовах після тяжкої хвороби. На сьогоднішній день ми використовуємо, в принципі, доволі часто. Тобто ми використовуємо кожного дня, є особливі методики для відновлення функції і є ті, які вже потихеньку можуть для себе щось робити. Прати, готувати їжу. Сьогодні ми вам покажемо, як це робиться. У нас в цьому кабінеті знаходиться також ліжко, в якому ми тренуємо пацієнтів з обмеженою життєдіяльністю під'їжджати до цього ліжка і пересаджуватися з крісла колясного на це ліжко. Це також дуже непросто. Для того, щоб треба тримати баланс, треба робити так, щоб людина не впала або з ліжка, або з крісла. Так, у нас є багато додаткових методик для мілкої сенсорики, для відновлення функцій кісті, пальців.
Хто такі ерготерапевти?
Ерготерапевти – це фахівці з вищою немедичною освітою, які повинні навчити людину соціалізуватися в суспільстві.
Чим саме вони займаються?
Вони займаються відновленням функцій верхніх кінцівок, як правило, так, і навчанню знаходитись пацієнта в побуті.
Отже, ми маємо е, плиту, ми маємо пральну машину. Е, розкажіть, е, як навчають пацієнтів?
Сьогодні ми продемонструємо вам, як це робить людина зі станом після гострого порушення мозкового кровообігу. Але я хочу сказати, що стан буває різний. Да? Він буває важкий, середньої тяжкості, легкий. Так? І якщо порушення функцій важке, для цього у нас є спеціальна ерготерапевтичний посуд. Зараз ми продемонструємо, як це робиться, бо робить людина з середньою і легкою ступеню після стану гострого порушення. Будь ласка.
Тобто він натирає моркву. Ви будете тут продукти для того, щоб приготувати суп, їжу.
Так, так. У нас один раз на тиждень в обов'язковому порядку це навчання приготування їжі. Неважливо, що це буде, чи борщ, чи суп, чи це пюре, чи це салат. Це різноманітна е, така програма. Ми купляємо харчові продукти
Ви за кошти лікарні купляєте?
за кошти лікарні. Хочу сказати, що інколи для них дуже важко різати тверді харчові продукти, наприклад, картопля, так, можливо, м'ясо.
Угу.
Ну, ви бачите, що пацієнт вже навчився різати тверді речі потихеньку, потихеньку.
Не спішіть.
Так, да, не спішіть, але йому це важко ще, але він може це робити. Я скажу, що для таких випадків існує ще спеціальна дошка, куди ми можемо, наприклад, надіти цю картоплю, так, або яйце, або картоплю.
Угу.
І тоді людина, яка не може тримати твердий харчовий продукт, вона плотно сідає на цю дощечку. І тоді потихеньку людина може нарізати її за допомогою спеціальної доски.
Угу. Ви сказали, що ви маєте спеціальні прилади для тих, у кого е, важкі ускладнення.
Це спеціальний ерготерапевтичний посуд. Та, якщо у людини порушення функції кісті, для цього є специфічні ложки, вони не, незвичайні, так? Вони навіть існують такі, тому що людина може брати тільки так, вона не може брати як здорова людина, для того ж себе, щоб поїсти. Так? Для цього існують ножи, ось якраз цей ерготерапевтичним ножем користується наш пацієнт. Так? Є специфічна вілка, бачите, вона така трошки інша. Так? І навіть є отакі ножи у вигляді.
Таке обладнання мусить мати е, кожне відділення реабілітації, чи це саме е, у вашій лікарні, тому що Кіровоградська обласна лікарня – це надкластерна лікарня вищого рівня в області.
За умов Національної служби здоров'я України повинні мати всі. Чому важливо е, займатися ерготерапією? Тому що Людина, яка після лікарні вона приїздить додому, вона може бути одна знаходитись, тому що родичі можуть піти на роботу, можуть поїхати у відрядження, так? І вона повинна якось себе в цей час, коли немає поряд людини, яка може допомогти, вона потрібно собі себе самообслуговувати. Наприклад, налити собі чай, да, зробити бутерброд. А для цього все рівно потрібно відновити або покращити втрачену функцію, яка втратилась після будь-якої хвороби.
Принаймні людина вже знає, як це робити самостійно, якщо має таке бажання.
Так, так. І вона впевнена, що вона не умре з голоду, і що поки приїдуть родичі, в неї буде все гаразд. А для цього існують інші методи відновлення функцій. Для цього є і столики специфічні, це є і е, дошки, які у вигляді, як відкрити е, двері в хаті, да, як закрити щеколду. Е, ну, ми зараз покажемо, у нас є така дошка, вона невеличка, вона нібито для дітей, але вона дуже хорошо використовується і у дорослих. Зараз ми вам покажемо ще те, що ми використовуємо, але це та маленька частина, яка ми використовуємо в ерготерапевтичному залі. Їх у нас дуже багато. Ну, просто почнемо з самого простого, бо цей столик є практично у всіх реабілітаційних закладах, так? Але бачите, який він різноманітний. Тобто це для покращення функції кісті. Така, такий рух, такий рух, от такий рух, це потрібно, да? Взяти пальцями, наприклад, щось таке маленьке, да? Жемчужину або е, якісь маленьку гаєчку, так? Е, Наприклад, оця дошка, я говорила, пацієнти вчаться відкривати двері, закривати замочок, так, робити це те, що е, годиться, є в житті, але він трохи вже не може робити так, як раніше, і нам потрібно відновити цю функцію. Тому тут різноманітні рухи. Так? Є отакі, якби, може, дитячі пазли, але людина не завжди може зробити цей рух. Будь ласка, спробуйте. Людина також після гострого порушення мозгового кровообігу з'єднати ці пазли так, і попасти так, щоб вони були рівненькі, рівненькими. Інколи це буває дуже-дуже важко. Так? Тепер може бути такі прилади, якщо потрібно вкласти пальчики в ці отвіри, потримайте, будь ласка, і для зжимання, для покращення, збільшення сили м'язів це робиться. Так? Це може бути, може бути отакі рухи.
Мабуть, на відчуття.
Рухи для збільшення чутливості і сенсорики, для того, щоб в кору головного мозку поступали з ладоні імпульси. Кстати, ми використовуємо суджок-терапію, яка не використовується в інших лікувальних закладах.
Що це?
Рефлексотерапія в мікроіглах, яка робиться на долоні. На долоні у нас організм весь. Кожен пальчик – це наш організм. Від того, де ми ставимо ці іголочки, збуджується ця зона, і вона йде в кору головного мозку імпульси і покращує, покращує, скажімо так, загальний стан і рухливість. І от такі от моменти треба взяти і покласти.
Результат через який час помітний для пацієнта?
В залежності від важкості. Якщо це легкої середньої, уже десь на шістнадцятий день пацієнт сам відчуває, що він може робити те, що він не міг до цього.
Скільки днів ви вже займаєтесь?
Я с августа месяца, я еще, но я уже хожу. То я лежал и даже сидеть не мог.
А то не ходили.
Меня жена поддерживала, да, с левой стороны, чтобы я не упал. А сейчас уже, как говорится, говорю, бегаю, да, хожу.
Самостійно ходить без палички, да? Ви бачите, рухи вже у нього практично відновились.
Без палочки. Палочку беру на всякий случай, да. Чтобы это в случае, если где-то поддержаться или что. А так хожу.
Одужуйте.
Дякую вам.
Ну і можу сказати на останнє, що є така ще зеркальна терапія, це для більш важких ситуацій, коли, наприклад, не працює одна із рук. О, і вона в чому заключається? В тому, що непрацююча рука кладеться на зону, яку не бачить пацієнт, робоча рука кладеться на зону, де зеркало. І проводяться отакі рухи, людина дивиться через зоровий аналізатор, іде стимуляція клітин мозку, там, де було враження.
Хто ваші пацієнти? Які ще захворювання ви лікуєте?
У нас на декілька напрямків. Це порушення опорно-рухової системи. Сюди може входити як і цивільна людина після травм, так і військові. Так, це неврологічний напрямок, це, як правило, стани після гострого порушення мозкового кровообігу, це може бути і інші ті, ті важкі неврологічні захворювання, як розсіяний склероз, тобто там, де є порушення функції верхніх кінцівок або нижніх кінцівок. У нас десь приблизно двадцять відсотків пацієнтів після гострого порушення мозкового кровообігу, вони, так, вони лежачі.
Це інсульт.
Їх привозять після інсультного центру. Вони інколи бувають навіть зондовим харчуванням, ми їх харчуємо, так. Це з порушеннями роботи органів малого тазу, вони не відчувають, як і коли їм потрібно ходити. Продовжуємо реабілітацію після гострого, після інсультного центру і збільшуємо напрямки. Ну, по-перше, ми досягаємо того, щоб вони почали їсти самостійно.
Самостійно ми їх не кормимо, ми стоїмо рядом, показуємо, як це треба робити, і пацієнт намагається, як він може себе харчувати. Я скажу, що до двадцяти днів це дуже добре. Людина вже може тримати бутилочку, він може пити сок, він може вже тримати ложку і їсти самостійно. Тим паче, що у нас дуже зручні ліжка, їх можна вертикалізувати, і тому людина якби сидить, спеціальні столики є, вони під'їжджаються до крова, до ліжка, і людина сам харчується.
Попередньо ми говорили, що відновлюється до п'ятдесяти відсотків втрачених функцій після лікування у вашому відділенні. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого це відбувається?
Я думаю, ефект нашої реабілітації – це комплексна робота мультидисциплінарної команди, починаючи з приймального відділення, тому що наші пацієнти, вони одразу потрапляють в відділення реабілітації. Вже історія хвороби вона, вона реєструється, пишеться медичними сестрами, реабілітаційними сестрами, а потім реєструється вже в приймальному відділенні. Тобто пацієнту не потрібно стояти в черзі для того, щоб зареєструватися. Коли пацієнт поступає в наше відділення, мультидисциплінарна команда приходить до нього в палату.
Що таке мультидисциплінарна команда?
Мультидисциплінарна команда – це лікарі, це фахівці, які будуть відповідальні за реабілітацію цього пацієнта. Лікар фізичної реабілітаційної медицини, ерготерапевт, фізичний терапевт, логопед, психолог, якщо потрібно, навіть протезист. Тому ми вирішуємо, що робити з цим пацієнтом, складаємо індивідуальний план реабілітації і уже після тринадцяти чотирнадцяти нуль нуль цей пацієнт починає робити реабілітаційні заходи. Вони не на сто відсотків, на п'ятдесят відсотків, але електропроцедури, масаж він вже починає е, отримувати в перший день.
Також ви використовуєте і дихальну гімнастику, більше того, для пацієнтів, які без свідомості.
Це більше стосується інсультного центру, тому що існує реабілітація в гострий період і в підгострий період. Наша реабілітація вже підгострий період, так? Але фахівці, лікар фізичної реабілітаційної медицини, психолог, логопед обов'язково консультують цього пацієнта в інсультному центрі. І лікар фізичної реабілітаційної медицини розписує індивідуальну програму реабілітації. І навіть якщо пацієнт без свідомості, у нас є спеціальна методика дихальної вправи, коли людина на апараті. І ми це виконуємо. І це профілактика гіпостатичної пневмонії. І це краще покращує кровообіг в легенях і не дає можливості майбутніх ускладнень. А зараз давайте пройдемо то в зали фізичної терапії, де ви побачите, як проводиться наша реабілітація.
Пройдемте.
За умов Національної служби здоров'я України кожне реабілітаційне відділення повинно мати вертикалізатор. От такий вертикалізатор був у нас закуплений за державні гроші, як і інші прилади для реабілітації. Але я скажу, що в двадцять другому році ми отримали грант від фонду «Пацієнти України» на два з половиною мільйона, і у нас була можливість швидше закупити це обладнання, яке необхідно для реабілітації наших пацієнтів. Частково було фонду «Пацієнта України», більша частина, і невелика частина за державні гроші. Ми намагаємося його як можна більше вертикалізувати, тому що з лежачого положення треба перевести його якось плавно в вертикалізацію, для того, щоб поставити його на ноги. І тому у нас є такі методики, ми графік складаємо частоти оце його вертикалізації. Спочатку вони просто сидять в ліжку, потім ми спеціально, у нас є вертикалізатор, ми їх туди фіксуємо і по спеціальних там графіку вони знаходяться в вертикальному положенні, хоча ходити вони ще не можуть. Але у нас є такий ну, досвід, досвід уже і, і другий цикл реабілітації людини, і третій. Якщо раніше вони, вертикалізатори, могли бути тільки п'ять хвилин, бо потім у них кружиться голова, їм починається бути некомфортно, то на сьогоднішній день вони можуть стояти, ну, умовно стояти, вже по двадцять хвилин двічі на день в цьому вертикалізаторі.
Це ще одна методика, це вже інший зал. Мене цікавить, як ви визначаєте ефективність.
Це другий зал нашої фізичної терапії, один із залів, а визначається ефективність реабілітації за допомогою або опитувальників, або тестів, які проводяться на початку реабілітації і в кінці реабілітації. Коли ми починали працювати і організовувати наше реабілітаційне відділення, ми почали шукати ці опитувальники і ці тести. І я скажу, що ми знайшли доволі хороші реабілітаційні ці тести в методичках, в книгах закордонних авторів.
Тобто це була ваша власна ініціатива, ініціатива лікарів.
Це була наша, так, це була наша власна ініціатива, тому що ми розуміли, що ми повинні доказати, що наша реабілітація дійсно ефективна. А для цього потрібно було на що спиратися. І тому е, у нас є опитувальники і тести е, Каліфорнійського університету, ми переводили з англійської мови, так, для е, плеча і локтєвого суглоба. Е, так, у нас є е, німецькі тести, е, також для м, Визначення функції верхньої кінцівки і кистей. Так, у нас є багато методик лікування, і за нашою, за моєю спиною якраз одна із цих методик, яка використовується, я думаю, що в нашій області, в нашому тільки лікувальному закладі. Хоча вона прийшла з спорту, ця методика, але ми її адаптували, ми придумали свої методики персонально для військових і для пацієнтів після інсультного стану. Вона називається стабілізаційна петля або Т Р Ікс-терапія.
Угу. В чому суть?
Суть в тому, що вона зміцнює м'язи верхніх нижніх кінцівок, так? Вона стимулює роботу клітин мозку, які відповідають за рухи.
Я так розумію, що це зал фізичної терапії.
Так, це один із залів фізичної терапії, який є у нас в реабілітаційному відділенні. Ви бачите, у нас знаходиться тут спеціальна сітка, в інших залах її немає, вона тільки тут. І на сьогоднішній момент ви бачите тренування нашого пацієнта, який має протез ходьби на протезі.
Тобто ці палички – це перешкода, яку він долає.
Так, це спеціальна методика, вона використовується і у нас, і в інших лікувальних закладах. Це бруси з перешкодами. Йому важливо навчитися правильно долати перешкоди, тобто піднімати цю ножку з протезами, так, для того, щоб йому було зручніше і комфортно ходити.
Це е, ще одне обладнання. Розкажіть про нього, а потім розкажіть, чи оце все наявне в громадах.
Це четвертий зал фізичної терапії, так, і в цьому є ще додаткове обладнання, і ми стоїмо біля одного із таких, які пасивно розробляють суглоби верхньої кінцівки. Але у нас такі обладнання є і для нижньої кінцівки, тобто і для колінного суглоба, і для гомілково-ступневого суглоба. В громадах, я думаю, що, можливо, є, але, може, не в тій достатній кількості, в якій це потрібно. Тому велика кількість пацієнтів із області, і з міста Кропивницького приходять до нас на реабілітацію, і ми, в принципі, використовуємо це, це, це обладнання. Велика кількість військових з інших міст України також у нас проходять реабілітацію або стаціонарну, або амбулаторну.
Е, я навіть чула в коридорах е, італійську мову.
Ну, буває так, у нас декілька пацієнтів були з інших держав. У нас реабілітувалися військові з Колумбії і, один, і одна людина з Америки.
Це також військовослужбовці?
Це також військовослужбовці.
Я дякую вам, бажаю відновлювати здоров'я українців, захисників. Про те, як відновлюються пацієнти у відділенні реабілітації Кіровоградської обласної лікарні, ми говорили з Мирославою Брикульською, завідувачкою відділення.